Друзі, всім добрий ранок. Дякую, що завітали до нас на канал. Ми знову знімаємо в лісі. Будемо готувати смачний швидкий сніданок. Приєднуйтесь, буде цікаво. Поїхали! Для смачного сніданку на природі нам потрібні наступні інгредієнти: яйця, твердий сир моцарела, лаваш, базилік орегано, молоко, сіль, перець та соняшникова олія для смаження. Ну що, починаємо приготування. Спочатку вибиваємо яйця в мисочку. Тепер нам треба нарізати нашу моцарелу мілким кубиком. Якщо ви готуєте такий сніданок вдома, беріть терку і натирайте на крупну терку. Так, сир ми підготували. Тепер нам треба нарізати лаваш соломкою, такими довгими шматочками. Сир і лаваш ми нарізали. Тепер взбиваю яйця, додаю до них трішки молока, базилік та орегано, трішки суміші перців, солимо, гарно все перемішуємо. Перекладаю в нашу суміш яєчно-молочну сир, в самому кінці додаю лаваш. Перемішую. Так, вмикаю вогонь, додаю соняшникову олію. Після того, як сковорідка гарно нагрілась з маслом, я роблю вогонь мінімальний і викладаю на сковорідочку все, що ми попередньо підготували. Розподіляю все по сковорідці рівномірно. Закриваємо кришкою і готуємо до золотої скоринки з одної сторони. Друзі, після того, як ми поставили готуватись нашу смакоту, минуло хвилин сім приблизно. Зараз подивлюсь. Ой, треба перевірити, як підсмажився він з цієї сторони. Ага, класно підсмажився. Нам треба перевернути наш смачний сніданок. Накриваю тарілкою, ось так. Перевертаю і викладаю назад на сковорідку все. Закриваю кришечкою і будемо ще готувати хвилин п'ять. А-а-а.
Ну що, наш сніданок готовий. Ось така краса. Перекладаю на тарілку. Ріжемо на порційні шматочки. Пахне, друзі, дуже смачно. Тим паче на природі. З гарячим чайком просто супер. Скуштую. Не жалійте сюди сиру, він класно доповнює цю страву і робить її максимально яскравою і смачною. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, залишайте свої коментарі, вони для нас дуже важливі і цікаві. До зустрічі!